Всім привіт! Я Анька, я вже рік живу у Каліфорнії. І тут я ділюся своїми думками, трошки психології, мотивації і просто своїм досвідом. І я сьогодні забула штатив, тому знімаю якось отак. Мене запиталися, от що робити, якщо в мене немає таланту, я не така цікава, я не маю ніяких здібностей. І мене зразу так вернуло трохи в минуле, коли я думала, що я там не цікава, я не вмію говорити, в мене немає ніяких талантів, і я не можу там, не знаю, виїхати з свого маленького містечка кудись і чогось добитися. Так от, яка би це, е, яка би в тебе мрія не була, яка би це не була сфера, ти повинен зрозуміти, що всі ми народжуємося на цьому світі з однаковим набором навиків. І ми стаємо тими, ким ми є зараз, тільки по тій причині, що впродовж життя ми набираємо якийсь певний досвід, біля нас якесь певне оточення, і ми приділяємо якусь кількість часу певному навику. Тобто для того, щоб стати тим самим талановитим, потрібно як мінімум почати. І я знаю, що це страшно. Я знаю, що тебе зупиняє сотні думок про те, що та я не такий, я там не говорю, я не вмію, я не як всі інші, я простий і так далі. Але, на мою думку, якщо е, тебе створили і ти є на цій планеті, то ти по-любому чогось вартий. І достатня кількість часу може проявити тебе наскільки, що ти просто не зможеш повірити, що це ти. Я зараз сижу перед тобою в цьому прекрасному місці і говорю якісь свої думки, які б раніше я навіть не знала би, як виразити і взагалі перейти через себе і викласти це на YouTube. І мені страшно, я сижу перед тобою, мені страшно, у мене ще не так класно виходить, це мої перші відео, і там важко отак говорити ціле відео, підбирати думки, але зараз я прокачую свій навик, я вчуся говорити, і я впевнена в тому, що все буде добре. І я зрозуміла, що от мої думки цікаві іншим людям. Я побачила те, що в Інстаграмі на мене підписуються нові люди, і зараз у нас вже таке класне ком'юніті зібралося. І я отримую у свою сторону коментарі: ти мене надихаєш, ти мене мотивуєш, ти така класна, цікава. І я така, типу, як взагалі це можливо? Я викладала ці відео, я там висловлювала свої думки і вважала, що мені потрібен десь приблизно рік для того, щоб взагалі нормально навчитися говорити. А зараз пройшло тільки декілька місяців.
Ми себе недооцінюємо. І ми себе е, навіть знецінюємо на тому рівні, е, на якому ми зараз є, насправді інші люди хочуть опинитися. І навіть зараз, коли я сиджу тут, я розумію, що от я там недостатньо то, я не, недостатньо така. І я думаю, так, стоп, Анька, це все сумніви, які тебе тягнуть назад. Іди туди, де страшно. Просто спробуй. Отримай відмову, отримай гору хейту, отримай там, не знаю, негатив у свою сторону. Прийми це як свій досвід, проаналізуй це і йди далі. Якщо тобі страшно, не знаю, знайомитися з новими людьми, наприклад, то піди, получи відмову. Запропонуй комусь піти на каву, получи відмову, тому що виявиться, що це не так страшно, виявиться, що це не так, як ти собі уявляв, і це розірве твою зону комфорту, або навіть приведе до чогось прикольного. Якщо ти хочеш отримати нову роботу, піди на співбесіду. Навіть якщо це буде тупо, навіть якщо тобі відмовлять, ти вже отримаєш якийсь досвід. І ти вже зрозумієш, що відмова – це не так страшно. Навіть у тому самому бізнесі. Провалися в тому бізнесі, там спробуй щось, в тебе не вийде. Ти вже будеш знати, як це, і ти будеш знати, що, о, блін, а це не так боляче насправді, це не так страшно, і тебе там не кидають камінням інші люди, не осуджують тебе, і навпаки, вони бачать твій досвід, вони тобою надихаються, вони е, тебе підтримують і говорять, типу, блін, молодець, типу, пробуй далі, все обов'язково вийде, типу, один провал – це нічого страшного. І головне, що це не позорно. Це не позорно пробувати, це не позорно е, виходити з своєї зони комфорту. І як бонус ти зрозумієш, що насправді я талановитий, насправді я творчий, просто я це у собі тримав, я собі боявся це дозволити, і я накидував собі сто п'ятдесят різних чому ні і чому я не до. Якось так. Отакі вийшли думки, і надіюся, що вам це було цінно. Всім па-па!